Готуватись, треба, хлопці, не боятись. В Ірода багато сили, але ми й сильніших били. Буде наша перемога! Йде у пана допомогу! Слава Україні! Як пусті заграє, ворог заридає, то йти до кого молодому козаку, що червоні зліва, а білі справа.
О, нам прийшли на допомогу.
Піду я до батька на гражданську війну. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим атаманом не приходиться тужить. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим атаманом не приходиться тужить. Українці, що це з нами? Вже по тюрмах діти й мами мову вашу і знаю, вашу гордість всю забили. Називають вас хахлами. Українці, що це з вами? Є вам з кого приклад мати. Ми уміли воювати. Захищали Україну аж до самого загину. Об'єднаємось ми, браття, скине Ірода прокляття.
Наш, наш! О, наш шахтар до нас.
Подумали, озирнулись. Ну то що, брати бандери, добрий путь. Починаємо тягнути. Звідси ви, а звідси ми. Тож звільняємо з тюрми.
Разом, разом, давай! Айдане,
Пішов!
стоять!
Так, алло, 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 е, чуваки, ви постійте,
Не бійся, Іроде, не бійся, кажи!
ви постійте, покуріть, е, може, чарочку прийміть, а я зайчиком метнусь, е, е, бистро з вами розберусь.
Останнє слово тобі.
Чуєш, що це? Поможи, е, українців накажи, весь народ іде сюди, з ними ангел і звізда.
Добрый день. Ты, папашка, не спеши, а контракт подпиши. Все мы взрослые и понимаем, все за даром не спасаем. Віддавай мені ти Рим, острів, гарний Крим і земельку І усі газопроводи, і телеканали, щоб крутили серіали про бандитів і ментів, терористів і скотів. Подпиши бумажку быстро. Е, Дімочку, зроби міністром. Підписав! Ай буде! А коли ж ти безоружен? Ти ж тепер нахрен нікому не нужен! Думаю, я за твою морду підставляти буду горба! А тепер я утікаю і Ірода з собою забираю! Вийшов степ Донецькою!
Забирай його, забирай! Забирай його! Люди, я вас всіх вітаю! Влади Ірода немає. Нова радість наступила, мати породила сина. І святе дитятко нині запанує в Україні. Нам же треба всім єднатись, не боятись і сміятись. Христос народився!
Закувала та й зозуля. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Всім саду та й три терени. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому ясні зорі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць То є його жона. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясне сонце, то є його діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедруючи, колядуючи, йдемо туди, символічно, хай Україна колядує, щедрує і зганяє нечисть і недобро, хай буде любов. Поздравляю!
Пречистий народився, прийшов із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився в Вифлеємі. Народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився.